Вітаю, шановні колеги! Періопераційна зупинка серця – це нічний жах будь-якого анестезіолога, і ми маємо бути готові до цього критичного інцидента. Розуміння епідеміології та природи періопераційної зупинки серця дає нам змогу підготуватись краще. Допоможуть нам в цьому крупні якісні дослідження і глибокий аналіз їх результатів. Одним з таких досліджень став нещодавний аудиторний проєкт з вивчення періопераційної зупинки серця, який проводився у Сполученому Королівстві. В цій доповіді буде багато цифр та порівнянь, і я сподіваюся, що представлені дані зможуть надати нам загальну картину на рахунок того, як ми можемо покращити нашу повсякденну практику і організацію служби дитячої анестезіології в цілому. На початку треба оговорити, що означає NAP і чому до його результатів прислуховуються в усьому світі. NAP розшифровується як Національний аудиторський проект. Національні аудиторські проекти вивчають рідкісні, але потенційно серйозні ускладнення, пов'язані з анестезією. Теми, обрані для кожного НАПу, вважаються не повністю вивченими за частотою виникнення чи за характером, але вони важливі для пацієнтів і анестезіологів. Головним ініціатором виступає Королівський коледж анестезіологів, проте більшість проєктів реалізовані у співпраці з різними організаціями, пов'язаними з анестезіологією. На міжнародному рівні вони потенційно мають значний вплив на анестезіологічну практику та результати лікування пацієнтів. НАПи не лише висвітлюють тему, а й містять рекомендації для клінічної практики та відкривають горизонти для нових досліджень. У сьомому НАПі досліджували випадки періопераційної зупинки серця. Дані збиралися протягом одного року з майже усіх лікувальних закладів країни, і звіт складається з багатьох частин, дві з яких присвячені педіатричним пацієнтам. Всього звітували про 3429 дітей, яким проводились хірургічні або інтервенційні втручання. Серед них зупинка серця зафіксована у 104 випадках, що складає 0,03%. З них на дітей до першого року приходиться 0,2%, а до одного місяця 0,5%. Кардіохірургічні операції складали лише 1% від всіх хірургічних втручань, але саме в цій групі спостерігався найбільший відсоток випадків зупинки серця. На другому місці лор-операції та кардіологічні інтервенційні процедури. 25 дітей померло, і в 11 випадках з них смерть визнавалася як невідворотна. Медична допомога перед зупинкою серця була якісною у 64% випадків і поганою майже у 7%. В той час, як серед всіх повідомлених педіатричних кейсів медична допомога була поганою лише в 1%. Отже, тут треба звернути нашу увагу на важливість передопераційної підготовки, організації робочого місця в операційній та доступність необхідного оснащення. Проте, у порівнянні з дорослими, у педіатричних пацієнтів ситуація виглядає дещо краще.
Найчастішими причинами зупинки серця під час некардіологічних операцій є тяжка гіпоксемія, брадикардія та значна кровотеча. При кардіохірургічних втручаннях до них ще додаються ізольована тяжка гіпотензія та тампонада серця. Спробуємо скласти загальний портрет педіатричного пацієнта, який є ідеальним в лапках кандидатом на періопераційну зупинку серця. Дані свідчать, що ті з пацієнтів, хто мав зупинку, у порівнянні із загальною групою, були частіше чоловічої статі, молодшими, більш хворими або мали більш коморбідності, були частіше не білими етнічно, підлягались екстреним або неплановим об'ємним та складним операціям під загальною анестезією. Отже, вам не дуже повезло, якщо ви маєте на операційному столі новонародженого темношкірого хлопчика, недоношеного та з вадами розвитку, якому екстрено проводиться велике і складне хірургічне втручання під загальною анестезією. А я попросила штучний інтелект намалювати мені такого пацієнта, він мені видав ось таку картинку. Насправді, вірогідність збігу всіх факторів мала, принаймні в Україні, але вірогідність періопераційної зупинки серця у такого пацієнта буде дуже високою. Шанси зростуть майже до 100%, якщо виникне будь-який з факторів або їх комбінація – гіпоксія, брадикардія, кровотеча, а у разі кардіохірургічної операції ще й гіпотензія або тампонада серця. Це означає, що анестезіологу треба сфокусувати особливу увагу, щоб не допустити таких подій, оцінити можливості їх виникнення, може це важка інтубація, проблеми з вентиляцією легень, гіповолемія, ризик кровотечі тощо. Це також означає, що вся бригада операційної має бути готовою для зупинки серця. Далі ми переходимо до цікавого детального аналізу. У звіті виділяють наступні групи: новонароджені, діти до року, старше року, діти з вродженими вадами серця і діти, які підлягали некардіологічним операціям чи процедурам. Більшість випадків спостерігалися у немовлят та новонароджених, а більше половини з них мали вроджені захворювання серця. Таким чином, пацієнти віком до 1 року та або ті, хто оперуються на серце або мають інтервенційні процедури з приводу вроджених вад серця, мають найбільші ризики. Серед новонароджених зупинка частіше закінчувалась смертю. Комісія визначила більше половини з них як невідворотні. На другому місці діти з вродженими захворюваннями серця, і при некардіальних втручаннях смерть була невідворотною у половині випадків також. Найчастіше причини ми вже згадували, на слайді показано розподіл їх по групам. Я хочу лише ще раз наголосити, що ми повинні бути особливо пильними на рахунок гіпоксії і гіповолемії у дітей.
Велику контрибуцію вносять фактори, пов'язані з пацієнтом, а у випадках вроджених вад серця – хірургічні фактори, що цілком можна пояснити об'ємом та складністю кардіохірургічних втручань. Але для некардіальних операцій фактори, пов'язані з анестезією, переважають над такими, що пов'язані з хірургією, і це не повинно виходити з нашої уваги. Во всіх групах хлопчики складають більше половини випадків, здебільшого у новонароджених. Хоча це можна пояснити демографічним феноменом, що хлопчиків загалом народжується більше, ніж дівчат. За класифікацією ASA всі випадки здебільшого мають клас 3 і більше, в групі новонароджених частка дітей з п'ятим класом найбільша. Але комісія визначила, що оцінка була занижена в 6 випадків, що складає 5,8%, і це навіть більше, ніж у дорослих. Тривалість зупинки серця у всіх групах переважно складає менше 20 хвилин. В деяких випадках, що знову ж таки пов'язано з кардіальною патологією або першим місяцем життя, СЛР тривала більш ніж 2 години. Отже, хороша новина, якщо ви стикнетеся із зупинкою серця у дитини в операційній, то, скоріш за все, цей жах не триватиме більше, ніж 20 хвилин. А, звісно, якщо це одноразова подія, а не їх серія. Ну і треба додати, що більшість зупинок по всіх групах відбувалася у звичайні робочі години у порівнянні з нічними та вихідними. Далі ми переходимо до ще більш цікавих знахідок, які були виявлені при детальному аналізі окремих кейсів. Були зафіксовані призначення надлишкових доз пропофолу та високі концентрації інгаляційного анестетику на індукцію у дітей в важкому стані, що призвело до вираженої гіпотензії та зупинки серця. Також було виявлено, що комбінація пропофола і севофлюрана на індукцію теж призводить до гемодинамічної нестабільності з зупинкою серця. Відповідно, така комбінація не є безпечною. Такі агенти, як кетамін, слід розглядати у випадках, коли вазодилатація або пригнічення міокарда можуть призвести до серцево-судинного колапсу. У деяких випадках, коли доступно, слід розглянути можливість додавання закису азоту до інгаляційного анестетика, написано у звіті. Зафіксовані випадки застосування атропіну або глікопіролату як препарату першої черги натомість адреналіну, а також використання кальцію та бікарбонату без явних на то показів. Автори закликають дотримуватись чинних гайдлайнів щодо проведення СЛР. Вони зазначають, що в ситуаціях, коли брадикардія пов'язана з гіпотензією, на відміну від зупинки серця, яка вимагає непрямого масажу серця, атропін або глікопіролат можуть бути доцільним вибором, але коли брадикардія значуща і компресії грудної клітки ініціюються, препаратом вибору має бути адреналін.
У 8 випадках неадекватний моніторинг сприяв нерозпізнаному погіршенню стану та зупинці серця. А більшість з них стосувалися відсутності інвазивного моніторингу артеріального тиску, особливо при кардіологічних інтервенційних процедурах. 15 зупинок серця були пов'язані з дихальними шляхами. 6 з них сталося внаслідок неправильного розміщення або закупорки трахеальних трубок у відділеннях інтенсивної терапії після операцій. Решта 9 включали складні дихальні шляхи, ситуацію не можу заінтубувати, не можу вентилювати та післяінтубаційний набряк. Серед них один пацієнт помер, інші зазнали травми важкого та середнього ступеня. Подивіться на цю таблицю, скажіть, вона чудова. Весь спектр пацієнтів за віком та палітра основних можливих ускладнень. А найвищий ризик мають новонароджені. Не випадково, що за класифікацією ASA новонароджені віднесені до третього класу, а з активними проявами недоношеності навіть до четвертого та п'ятого класу. І не випадково, що хірургічні втручання у новонароджених переважно екстрені та ургентні, бо для планових втручань забагато ризиків. Трохи менше ризиків, але ж все немало їх залишається у дітей першого року життя. Ризики, пов'язані з дихальними шляхами, вірогідно існують у всіх пацієнтів, але найбільше вони виражені у дітей до 5 років. Це, до речі, перекликається з результатами крупного європейського дослідження «Априкот», в якому одним з факторів респіраторних критичних подій визначений саме вік до 5 років, що, в принципі, не дивно, якщо брати до уваги анатомофізіологічні особливості в цьому віці. Отже, виходячи з таблиці, можна <laughs> навіть пожартувати, що анестезіологи, які працюють в основному з дітьми шкільного віку, мають бути найщасливішими та задоволеними у своїй професії у порівнянні зі своїми колегами, які працюють з дорослими або з молодшими віковими групами. З одного боку, це так. З іншого боку, виникнення зупинки серця у дитини старшого віку без видимих факторів і причин для цього буде викликати багато запитань до анестезіолога та керівництва закладу. Щодо готовності персоналу до роботи з педіатричними пацієнтами. А в NHS Великобританії є багато анестезіологічних ролей, але в цілому їх можна поділити на три групи. Консультанти, ну це як наші лікарі вищої категорії, не консультанти, в них нижчий рівень відповідальності, і ті, хто навчаються в спеціальності за 6-7-річною програмою. В Королівському коледжі анестезіологів прийнятий так званий тест Капучині. Він означає, що всі стажери повинні знати, кому телефонувати у разі критичної ситуації, а їх супервайзери повинні знати, що їх стажери роблять і де.
Аудит виявив, що у багатьох випадках періопераційної зупинки серця анестезіологи-консультанти були присутні в момент події, і цей показник був навіть вищим за середній. В декількох випадках присутніми були щонайменше два консультанта. Кілька випадків трапилися поза операційною або при самостійній роботі стажерів. І були випадки, коли консультанти-супервайзери не мали відповідної педіатричної підготовки. У другому звіті, присвяченому зупинкам серця в умовах інтенсивної терапії в неспеціалізованих центрах або в районних лікарнях, консультанти були присутні у всіх випадках зупинки серця, але більше половини з них не мали регулярної педіатричної анестезіологічної практики. Більше половини консультантів без регулярної педіатричної практики. Дозволю собі ремарку, що в світі нинішньої реформації освіти у спеціальності нам варто задуматись над цим. У висновках до другого звіту вони пропонують такий контрольний чек-лист, який допомагає лікарю без педіатричної практики не розгубитись на етапі до прибуття спеціалізованої допомоги. Рекомендації, які надають аудиторні експерти, зводяться в основному до питань професійної підготовки анестезіологів на всіх рівнях – національному, в організаціях та індивідуальному. Вони про те, щоб включати більше годин для навчання роботі з педіатричними пацієнтами і щоб надавати можливість анестезіологам проходити відповідні курси в рамках безперервного професійного розвитку. А у непідготовлених в педіатрії анестезіологів має бути чіткий план на випадок критичних інцидентів, зокрема для зупинки серця. Вони рекомендують анестезіологам бути більш обережними з дозами препаратів для індукції у ослаблених пацієнтів, а при серцево-легеневій реанімації дотримуватись визначених стандартів. У дослідженнях зусилля мають бути спрямовані на покращення менеджменту ендотрахеальних трубок у відділеннях післяопераційної інтенсивної терапії, а також на пошук інструментів для виявлення предикторів ризиків, які б доповнювали би класифікацію ASA. Я вдячна вам за увагу. У разі виникнення запитань можете зі мною зв'язуватись, і я бажаю вам завжди бути підготовленими до будь-яких критичних ситуацій у педіатричних пацієнтів.